Добрий день! Мене звати Janusz Klajn, я займаюся кредитами в Польщі з початку 2005 року. До цього списку входять кредити на нерухомість, тобто іпотечні кредити, споживчі, це готівкові, та для невеликих компаній ФОП, тобто для приватних підприємців. Менш доступне в мене фінансування для товариств з обмеженою відповідальністю, це для спółek z o.o. польською. Для цих фірм доступні кредити в мене лише під заставу нерухомості. Я записую це відео для того, щоб відповісти на запитання, які мені дуже часто задають під час консультацій. Зараз розповім про все більш докладніше. Я співпрацюю з усіма великими банками у Польщі, такими як ПКО, mBank, Citi, Millennium, Santander, Alior і так далі. Щоб отримати кредит іноземцю, повинні бути дотримані кілька умов. Перше. Мати тимчасовий або постійний дозвіл на проживання у Польщі. Це карта часового або сталого побиту. Є один виняток, де в одному із банків не потрібна карта побуту. Але не завжди в цьому банку <clears throat> можна отримати кредит через обставини з доходами та кредитоспроможністю. Залежно від банків, термін закінчення карти має випадати не раніше кількох місяців або року перед подачею кредитного внеску у банк. Бувають вимоги і більше року. Підсумовуючи, той, хто має тимчасову карту побиту, може отримати кредит, і навіть у тих, хто її не має, є шанс, але тільки за наявності офіційного доходу, який прийматиме банк. З картами резидента та сталого побиту у банків взагалі не виникає питань. Друге. Наявність офіційного доходу. Банки приймають різні договори зайнятості. Найпоширеніший трудовий договір – це умова о праці, договір доручення, тобто умова злецення і умова о dzieło, призначення на члена правління у власному ЦОВ, це powołanie na członka zarządu, підприємницька діяльність, ФОП, оренда квартири і так далі. Часто виникає питання щодо оренди автомобіля, але, на жаль, банки не приймають цей дохід. Деякі банки почали приймати фінансування на дітей 500+. Ці додаткові гроші збільшують можливо для отримання суму кредиту. Щодо трудових договорів, умов о праці, банки розрізняють їх два види. Можуть вони бути підписані на невизначений та на визначений, тобто обмежений термін. Причому мінімальний стаж роботи повинен бути не менше 3 або 6 місяців у даній фірмі. Але треба враховувати, що загальний стаж роботи в Польщі має бути не менший як півроку. Ви можете зустрітися з інформацією, що вистачить працювати 3 місяці, тому що деякі банки приймають такий термін роботи, але на практиці бувають відмови у схваленні кредиту через короткий стаж.
Я оціню ваші шанси на індивідуальних консультаціях. Для прикладу, якби ви працювали в якійсь великій корпорації, у банку, у великих серйозних фірмах, тоді цих 3 місяці буде достатньо. Але якщо ви будете працювати в невеликих маловідомих компаніях, тоді треба мінімум 6-місячний стаж. Додатково існують певні вимоги до строкових трудових договорів. Вони не можуть закінчуватися раніше, ніж півроку на момент подачі документів на кредит. Деякі банки мають вимоги, щоб робочий договір закінчувався не раніше 8 місяців та навіть року на момент аналізу кредитних документів. Якщо до закінчення договору залишається менше часу, в цьому випадку треба підписати додатковий договір, який продовжить термін дії працевлаштування. Слідуюче, що стосується умов злецення і умов оділу. Стаж роботи за цими договорами повинен бути не менше 12 місяців, але є винятки. Деякі банки приймають 6-місячний стаж співпраці на цих умовах, та дохід буде прийнятий. Попереджаючи ваше запитання, підтверджую, вдається отримати кредит після 6 місяців стажу роботи на умові злецення та умові оділу. У деяких банках є додаткові нюанси відносно суми зарплати, яку вони приймають для розрахунку кредитоспроможності. Деякі приймають 100% доходу за цими договорами, а деякі згідно з законодавством від 50 до 80%. У цих договорах передбачаються витрати на отримання прибутку, тому податки платяться від половини або 80% зарплати. І через це виходить нижча кредитоспроможність. Також частина банків враховує дохід від призначення членом правління у власному товаристві з обмеженою відповідальністю. У цій ситуації теж потрібно підтвердити свої доходи за останні півроку, і кредит буде схвалено. Є теж шанси після 3 місяців. Залежить від фірми. Важливим аспектом є те, щоб зарплата перераховувалась безпосередньо з рахунку роботодавця на ваш банківський рахунок, на вашу картку. Тому що деякі банки не приймають дохід, якщо він виплачується готівкою. Це не виключає можливості отримання кредиту, але виключає частину банків, в які можна буде подати кредитні внески. Зменшується через це кількість банків, у яких можна буде отримати кредит. Далі розкажу трохи докладніше, як вираховується дохід, пов'язаний із підприємницькою діяльністю. Мінімальний термін ведення бізнесу – це рік. Деякі банки вимагають 2 роки. Є виняток, де вистачить 3 місяці або півроку, але повинен це бути контракт B2B. Такі договори найчастіше зустрічаються у програмістів, докторів, директорів різних компаній та торгових представників. У цьому випадку показуємо банкові контракт, та через це банки сприймають такий від співпраці як стабільний дохід. Деякі банки ставлять додаткові вимоги, щоб стаж співпраці вашої фірми ФОП з фірмою-замовником був не менше року, і це означає, що якщо хтось працював за трудовим договором і ви вирішили з роботодавцем замінити цей договір на підприємницьку діяльність, тоді банк прийме стаж вашої нової фірми від 3 до 6 місяців, враховуючи, що це продовження колишньої співпраці. То, яку суму доходу прийме банк від підприємницької діяльності, залежить від виду податкового розрахунку з податковою. Може це бути фіксований податок, це ричалт, декларацію складається під 28, або засади ogólne, książka przychodów i rozchodów, це загальне положення, під 37. Тут можемо виділити два варіанти оподаткування – за прогресивною шкалою або лінійною. Наведу приклад, якого рівня дохід прийме банк після вирахування всіх витрат та податку від оборотів фірми на загальних положеннях, тобто на książce przychodów i rozchodów. Якщо у фірмі оборот 30 тисяч злотих в місяць, а витрат буде 10 тисяч, тоді залишиться 20 тисяч і від цієї суми віднімається податок. Наприклад, 19%, тоді залишиться для банку доходу 16 200. Другий приклад, при цьому ж обороті 30 тисяч злотих в місяць фірма може мати витрати 20 тисяч злотих, тоді від залишку 10 тисяч злотих віднімаємо 19% податку і залишається 8100 доходу для кредитоспроможності. З цих прикладів видно, чим більше у фірмі буде витрат, тим менше буде податок, але при цьому ж менше доступна буде сума кредиту. У разі фіксованого податку, тобто ричалту, залежно від банку приймається від обороту 15-25% або 65 та 80% від приходу фірми. На практиці це виглядає так: якщо фірма на місяць отримує 30 тисяч злотих, а банк приймає 25% від цієї суми, це означає, що ваша зарплата для банку складе лише 7500 злотих. Якщо банк приймає 65% від обороту, тоді зарплата складе 19 500 злотих. А при 80% дохід, який прийме банк, буде 24 тисячі злотих, звичайно. Ці приклади показують, як банки по-різному підходять до розрахунку зарплат з підприємницької діяльності. Підсумовуючи усе вище сказане, це найпоширеніші джерела доходів, які приймають банки.
Далі дам інформацію, які складові впливають на можливе отримання суми кредиту. Це розмір офіційної зарплати, кількість осіб у сім'ї, вік позичальників, початкові власні кошти, кількість років, на які буде отриманий кредит, та фінансові зобов'язання, які у вас можуть вже бути, наявність кредитів, кредитних карток, овердрафтів, аліментів і так далі. Банки схвалюють кредити терміном до досягнення позичальником 67, 70 або навіть 75 років. Це означає, що молоді позичальники, яким 35-40 років, можуть отримати кредит на 25-30 років, а старші, наприклад, 50-50+, на 10, 15 або 20 років максимум. Одночасно хочу зазначити, що у кожному випадку проведемо індивідуальний аналіз, тому що всі справи абсолютно різні. Багато хто мене запитує, які оплати пов'язані з отриманням кредиту та які можна отримати річні відсоткові ставки. Умови кредитів, вони динамічно змінюються і складаються з кількох різних параметрів. Про всі ці оплати, страхівки, щомісячні платежі за кредитом я розповім при зустрічі. Я підготую таблицю з порівнянням різних варіантів кредитів у різних банках. Ці всі розрахунки готую у спеціальній програмі, де вибираю різні варіанти фінансування та порівняння друкується у формі таблиці, де будуть вказані всі ті початкові оплати за отримання кредиту, а також всі помісячні витрати. Це порівняння проаналізуємо з вами, і воно багато вам пояснить і допоможе вибрати найкращі кредитні програми. Після вибору кредитних програм я вам дам список документів, котрі будуть потрібні для получення фінансування, та приготую та подам внески у банки. Для збільшення шансів отримати кредит я завжди подаю заявки до кількох банків, і цим прийомом також зможемо домовитись із банками на кращі умови. Наступне питання стосується дострокового погашення кредиту. Згідно з польським законодавством, всі банки дають можливість передчасно погашати тіло кредиту, але протягом перших трьох років може бути нарахована комісія за цю операцію, і це максимум 3% суми, яку погашаємо. У більшості випадків ця комісія не нараховується, оскільки банки конкурують між собою та пропонують вигідніші умови клієнту. Тобто є такі банки, які взагалі не мають цієї комісії або вона невелика – 1-1,5% річних протягом перших 3 років. Після дострокового погашення кредиту відсотки перераховуються на залишок кредиту, і це означає, що сума передплати швидко зменшується у разі дострокового погашення боргу.
Як виглядає співпраця зі мною? Ви, як позичальники, не несете жодних додаткових витрат, це стосується іпотечного кредиту. Банки розраховуються в рамках аутсорсингу за виконану послугу, тобто за виділений вам кредит. Умови кредиту не відрізняються і будуть такі самі, як безпосередньо у банку. Не хвилюйтесь, що буде дорожче або з'являтися якісь додаткові оплати. Навпаки, може бути навіть дешевше, адже я домовляюсь про більш вигідні умови кредиту, наприклад, показуючи конкурентне рішення іншого банку. У співпраці зі мною, як із фінансовим експертом, дорадцем, в банків не виникає додаткових постійних витрат. У той час, як у них кожен місяць є свої постійні витрати, пов'язані із орендою відділення банку, зарплатами своїм працівникам та інші. Тому банкам набагато зручніше працювати з нами, коли вони отримують готову кредитну заявку, а оплата здійснюється одноразово після реалізованої кредитної угоди. Завершуючи це відео, я маю надію, мені вдалося відповісти на більшість ваших базових питань. Залишу під відео усі свої контактні дані. Звертайтесь за консультацією, відповім на ваші інші запитання та успішно завершимо оформлення купівлі нерухомості. Залишаюсь з вами у контакті, звертайтесь. До побачення.